Зараз на прямому зв'язку зі студією Олексій Леонов, це народний депутат, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Мої вітання вам, пане Олексію.
Вітаю вас.
На яку загалом нову підтримку можемо ще розраховувати додатково? Деталізуйте, будь ласка.
Дякую вам за запитання. Звичайно, найважливіший напрямок – це фінансовий для нас є на сьогодні. І є, скажімо так, три системні напрямки, три джерела, за якими системно ми працюємо. Працює Верховна Рада, уряд і дипломатичний сектор нашої країни. Перш за все, це домовленість щодо восьмого перегляду програми фінансування від ем ве еф. Нагадаю, що слово «перегляд» означає завершення чергової перевірки. І отже, за цим каналом ми плануємо найближчим часом отримати майже п'ятсот мільйонів доларів. До кінця року, за домовленостями з ем ве еф і переглянувши ще два транші, Україна повинна отримати майже дев'ятсот дев'яносто мільйонів доларів. Є також робота по лінії програми Ukraine Facility, скажімо так, реформи в обмін на гроші, за якими ми працюємо і співпрацюємо з Європейським Союзом. Ми вже отримали щоквартальний транш в три з половиною мільярди і до кінця року плануємо, що отримаємо ще майже сім мільярдів доларів. Також є, звичайно, ініціатива стосовно грошей, отриманих завдяки джі сім, це відсотки від заморожених російських активів. І ми плануємо також до кінця року отримати майже одинадцять мільярдів доларів від Європейського Союзу. Нещодавно отримали мільярд. По цьому напрямку дуже співпрацюємо з Японією, наприклад, це три мільярди кредитних грошей, які будуть покриватись не за гроші України, а саме за відсотки, які будуть нараховані на ці заморожені російські активи. Також на зустрічі джі сім Канада проговорила, що буде виділяти ще додатково два мільярда доларів для нашої країни. Ну і ви знаєте, на сьогодні, що ми маємо? Ми отримали майже двадцять два і сім мільярда доларів вже. Очікуємо ще дев'ятнадцять мільярдів. Це для нас дуже важливо, тому що на початку року ми розуміли, що в нас є дефіцит в тридцять сім, тридцять вісім, вибачте, і чотири мільярда доларів. І саме тоді президент запевнив всіх, що ці гроші завдяки нашим партнерам в нас будуть. Хочу сказати, що вони в нас дійсно майже є і будуть. А, ну і дякуємо нашим європейським партнерам, тому що саме завдяки їм з початку двадцять другого року ми отримали вже майже сорок вісім з половиною мільярдів доларів підтримки.
Це по фінансовій допомозі. А стосовно військової допомоги, в яких питаннях у нас сьогодні найсуттєвіші гальмування, чи навпаки крига скресла і, і є прискорення?
Ну, мабуть, найбільше сьогодні питання і найбільше очікування – це закупки зброї у Сполучених Штатів Америки. Ми очікували, що отримаємо відповідь на зустрічі джі сім, але є над чим працювати. У нас попереду саміт НАТО. Що стосується підтримки взагалі, хочу сказати, що Європа дійсно в цьому питанні є лідером і тримає лідерство. Під час приїзду до нашої країни міністра оборони Німеччини вони оголосили про збільшення допомоги оборони фінансової, це майже дев'ять мільярдів доларів. Також нашим міністерством було укладено договір з німецьким виробником систем П П О, які для нас дуже важливі, на загальну суму майже два і два мільярда євро. Це йде мова про сотні ракет, які посилять наше П П О. Дуже важливу допомогу нам надає Бельгія, це відкритий пакет військової допомоги майже на мільярд євро, Австралія, Італія, Канада, окрім двох мільярдів, які були надані з заморожених російських активів, виділила ще два мільярди саме на посилення оборони. Ну і нарешті НАТО збільшує військову допомогу Україні майже на двадцять мільярдів євро, і це є дуже важливим. Дійсно, ми вдячні нашим партнерам. Очікується, що під час саміту НАТО, який відбудеться у Гаазі, буде обговорено питання щодо включення допомоги Україні до оборонних витрат Альянсу. Це вирішить дуже багато питань, в тому числі і дефіцит, який вже сьогодні, про який вже сьогодні говорить Міністерство фінансів на двадцять шостий рік. Ну, ми вдячні нашим партнерам за допомогу та підтримку, однак стратегічний напрямок на сьогодні є це саме збільшення власного виробництва зброї та боєприпасів. Про це постійно говорить президент. І зараз понад сорок відсотків усієї зброї, що сьогодні застосовується на фронті, вироблено саме в Україні. Ну, я вважаю, що ми маємо неухильно, скажімо так, збільшувати цей напрямок і дякувати усім, хто цим займається, та підтримувати зі сторони держави.
Про санкції ще хочу, пане Олексію, окремо спитати. Ми на наступному тижні очікуємо вісімнадцятий санкційний пакет від Європейського Союзу. Там питання у тому, коли його да, проголосують, умовно кажучи, двадцять третього червня чи двадцять шостого червня. І, ну, не буде там ось цього зниження граничної ціни, бо немає згоди так між всіма партнерами групи семи. А які нові санкції, ну, там будуть максимально, скажімо так, небезпечними, неприємними і ну, смертельними, мабуть, таки не буде. Як ви оціните потенційно цей вісімнадцятий пакет санкцій?
Ну, давайте говорити про те, що санкції, ну, прямо сьогодні, скажімо так, не закінчать війну, але вони точно б'ють по спроможності фінансовій нашого ворога і серйозно б'ють. Ми бачимо результати вже конкретні. Наприклад, якщо ми говоримо про сімнадцять пакетів, які були запроваджені, і та Скажімо так, гранична стеля, яка була на вартість одного бареля в шістдесят доларів встановлена за сімнадцять пакетів, вона дуже серйозно знизила продаж російської нафти з двадцяти мільярдів, наприклад, євро десь в двадцять другому році до майже одинадцяти тринадцяти мільярдів євро в двадцять другому — двадцять третьому році. Що стосується конкретики, на сьогодні, ну, найголовніший пункт – це, звичайно, заборона експорту нафти та нафтопродуктів, виготовлених з російської сировини від третіх країн до Євросоюзу. І дуже важливий пункт в тому, що наші партнери вже сьогодні розуміють, що недостатньо просто запровадити санкції, їх потрібно контролювати. Результати навіть від цієї норми дуже будуть впливовими. Це майже півтора-один і вісім мільярда доларів втрат щомісячно для Російської Федерації. Також вже сьогодні обговорюється питання запровадження санкцій щодо е, криптоактивів Російської Федерації, також фінансового сектору. Майже двадцять два банки підпадають, які е, допомагають обходити санкції е, Російської Федерації. Ну і я постійно говорю, і говорю це в черговий раз, що Росія вже стала не тільки країною-терористом, вона стала країною-контрабандистом, і в цьому пакеті є черговий удар по тіньовому флоту Російської Федерації. Загальна кількість судів, які вже на сьогодні підпадають під санкції, це більше ніж чотириста судів. Їх відслідковують, розуміють, як це працює. Дуже серйозно запровадила нові норми контролю цих санкцій Єврокомісія. Їх будуть контролювати і митні органи, і будуть відстежуватись саме джі пі ес-напрямки цих судів. Ну і хочу сказати, що треті країни, які до сьогодні допомагали виготовляти нафтопродукти з сировини Російської Федерації, їм це стає все складніше. Наприклад, Китай і Індія, вони будують свої ен пе зе, і їм це просто невигідно. Країни Латинської Америки, їм теж це стає невигідно, тому що логістичні маршрути, вони стають все дорожчими. Тому санкції потрібно запроваджувати, і це дійсно дуже серйозний крок, на який ми розраховуємо від наших партнерів.
Спасибі за те, що прояснили ці моменти. Олексій Леонов, народний депутат і член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Він був на прямому відеозв'язку.